Всім привіт! Просили зняти більш детальніше оборотний механізм плуга lemken d27 55k. Оборотний механізм плуга lemken d27 55k. Розкажу те, що наскільки знаю я. Щось, якщо не так, то поправите в коментарях, хто більш розбирається в тому. Так, йде у нас планка поперечна, яка з-під низу кріпиться таким пальчиком і регулюється цими двома болтами відносно, можна завертати плуга, скажімо так, закидати задній корпус цією планкою. Тут знаходиться центральний вал, який проходить геть аж сюди. Він знаходиться всередині, тоді, скажімо так, зверху йде механізм. Я так собі розумію, що там стоять всередині подшипники, і вже плуг обертається на тому валові, на підшипниках. Далі тут з цієї сторони стоять дві гайки, вони приварені, відпускаються цих два пальця, і тоді можна цією ручкою регулювати наклон плуга за рахунок ось цієї тяги. Можна так само його і регулювати за рахунок розкосів, але так як мені говорили, що на оборотному плузі він має стояти за трактором рівно. Вже тягами не регулюється. Виставляється тяги рівно, а вже регулюється ось цією планкою, так як, так говорили мені. Тоді вже як відрегулювали наклон плуга рівно, відносно, як борозні трактор на перекосяк, то він має стояти ж рівно. І тоді назад ці пальці зажимаються. Ручка у нас йде, відкидає ось цей механізм, з плугом перевертає. Вона фіксується, як вроді видно, самому трошки не так зручно знімати. Перевертається плуг і воно знов защолкується, він нікуди не обертається. Тут йде пружинка.
Це перекинемо. За рахунок цього, ну це тут же регулюється на валові якби захват першого корпуса можна більш-менш відрегулювати. Ну і щоб вони так само йшов прямо за трактором. Більш тут вроді би як таких регулювань особливих і нема. Ну, як регулювати це кріплення, то треба відпускати цього болта, теж відкручувати, щоб воно легко поверталось. Тоді вже зажимати. Бо воно теж зажимається. Тими пластинами. Зараз як буде зручніше видно. Там такі пластини наварені на цю трубу, і воно зажимається в цьому механізмі. Вроді би все. Щось не так, підказуйте в коментарях. Всього теж знати не можу, так як плуг тільки осінню купив. Всім дякую за перегляд.